Польське місто Плоцьк провело так званий європейський пікнік. Цьогорічне святкування, яке відбулося в шістнадцяте, головно було зосереджено на двох ювілеях – двадцятиріччю підписання угоди про співпрацю з містом Можейки, Литва, і дуже значимим, за словами керівництва Плоцька, десятиріччі вступу Польщі до Європейського Союзу. Серед гостей делегації міст-партнерів з усього світу. Слід сказати, що ідея народної дипломатії, коли країни налагоджують діалог за посередництвом партнерських угод між територіальними громадами, в Плоцьку втілюється успішно. За словами президента міста Анджея Новаковського, йому приємно, що приїхали делегації міст, з якими не просто декларативні, а по-справжньому дружні відносини.
Ja w tym momencie chciałbym bardzo serdecznie podziękować naszym, naszym przyjaciołom z Ukrainy, przedstawicielom miasta partnerskiego Żytomierz, że pomimo tego trudnego momentu, bardzo trudnego momentu w swojej ojczyźnie, są tutaj razem z nami.
Я хотів би подякувати нашим друзям із Житомира за те, що всупереч дуже важкому моменту в житті вітчизни вони разом з нами. Це дуже промовистий прояв дружби, яка єднає Польщу і Україну, Плоцьк і Житомир. Житомир – наймолодше, тринадцяте місто, партнер Плоцька. Угода підписана в дві тисячі тринадцятому році. Нашу делегацію очолив заступник міського голови Олександр Бочковський, який під час офіційної зустрічі в мерії сказав: «Ми приїхали до Плоцька, щоб обговорити на майбутнє співпрацю в сфері медицини, спорту, культури і освіти».
Делегація міста Житомира приїхала на люб'язне запрошення до Плоцьку для того, щоб ще раз підкреслити серйозність своїх намірів партнерських і подальший розвиток нашої співпраці.
Бочковський подякував полякам за підтримку з огляду на проблеми в Україні і повідомив, що в Житомирі, на відміну від Сходу, ситуація спокійна. Анексію Криму він охарактеризував як помилку керівництва Російської Федерації. До складу делегації входила Вікторія Лясковська-Щур, голова обласної спілки поляків. Вона говорила про зв'язок з Польщею і збереження національних традицій.
Jesteśmy Polakami, a nie Polonią, bo granice zostały przesunięte, a my zostaliśmy tam mieszkać.
Ми поляки, а не Полонія. Були переміщені кордони, а ми залишились тут жити.
My nie wyjeżdżaliśmy z Polski, my tam mieszkamy od wieków.
Ми не виїжджали із Польщі, ми в ній живемо століттями.
dwieście dwadzieścia trzy lata Żytomierz jest odłączony od Polski.
двісті двадцять три роки Житомир від'єднаний від Польщі, однак поляки тут почуваються поляками і розмовляють польською мовою.
Natomiast Polacy czują się Polakami.
За словами голови обласної спілки поляків, вона була учасником Майдану і робитиме далі все, аби Україна наблизилася до Європейського Союзу. Під час зустрічі повідомлялося, що цього літа Плоцьк відвідують дві групи молоді із Житомира. Спочатку приїдуть діти із Житомирського театру «Ляльок», а потім молодіжна група, яка відпочиватиме в харцерському таборі. На згадку про перебування у Плоцьку житомиряни висадили дерево, яке, згідно з написом на табличці, доглядатимуть місцеві учні.